Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо, ще одну. Давайте цю спробуємо. Битва на шосе. тридцять касариків у разі перемоги дають. Хоча подібна сума була на тій гонці, де в мене запис обірвався через недостачу по внутрішньої пам'яті. Так що тут, можливо, більше. Завдяки бонусам тут, можливо, мені більше отримаю. Ой, добре, що він врізався. Неуважний. триста чотирнадцять кілометрів за годину максимальна швидкість. Думав, що буде більше. Хоча це ще не весь тюнінг, ще професійний тюнінг залишився. А потім ще підналаштувати. Так що особо ще не все. Так, ще вісімнадцять секунд залишилось протриматись, він зараз за нас доганяє. Нам треба в лідерах триматися. Так, прискорюємось. Фух. Протримались ми до достатньо. сорок три з половиною косарика. Я дуже, можна так сказати, ну, я забув, як називається слово, ну, радий дуже сильно. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!